Добрий день. Це канал Я і моя, Я і мої кози, напевно, буде. Так, тут я в своєму розсаднику виноград вже пообтинала, там той теж. Посадила десять штук горіхів, тих великих таких, що я в Почаєві на базарі купляла. Радок персиків. А тут абрикоси, сливки, черешні, все остальне. Ось так радочками саджу. Що зійде? Ось, тут воно ще теж є. І тут є. А це я виноград посадила, той, що на зиму. Буде, буде, не буде. По три бруньки. Відео на каналі Я і мамині тваринки є. Як я його тяла, як я його садила. Кому цікаво, заходьте, дивіться там відео. А це буде відео тут. Ось, зараз ми посадимо. Ось ці яблуні я звідси повикопувала, що тут росли. Ось, тільки виноград останеться і павлонія. Це каштани їстівні Наді віддам, забере собі їх посадити. Це тут три яблуньки і та четверта. Десь треба буде їх посадити в рові, напевно. Вони весною цвіли, але цвіт пооблітав, я не знаю, які це яблука. Ось. То я їх он туди в рів посаджу, хай собі ростуть там. Виростуть, виростуть, не виростуть, то їхнє діло. Так, що ось такі то справи. А я буду, а я буду садити далі, сіяти. Цей виноград я ще зверху трошки чимось прикрию, якимось листям, чи може кліматіс обріжу, принесу, положу, чи листя кого трошки згорну, он де ті малини обріжу і зверху накрию, щоб не роздув вітер. Ну, коротше кажучи, там побачимо. Зараз ще два радочки зроблю, щоб ті сливки остальні, костомашки всі повисаджувати, абрикоси і костомашки. І подивимося, що з того буде. Дасть Бог, хто доживе, побачимо, чи є результат, чи нема. На сьогодні був мороз ще сильніший, як вчора, все пообмерзали, виногради пообтинала. Ось, з горіхів листя вже облетіло, ще яблуні тримаються, груші вже майже пооблітали. Ось, на шовковиці листя змерзло. От, так щось таке то. Дасть Бог, якось воно буде. Треба працювати, поки погода. Бо ця погода ненадовго, я думаю, а далі не буде коли. По болоті ще більше неохота. У нас ось так сонячно, ніде ні хмаринки. Красота. Все кругом жовто, осінь золота. Вже Наталочка моя йде додому. Ось зараз ми оту корч бузини треба обрубати, щоб ця яблуня світа бачила більше, його треба вирубати все. І їх пообтинати. Цю яблуню і цю. Треба їх трошки подоводити до порядку. Та й таке то. Ладненько, я буду сіяти, садити.
Ось. А там побачимо, що будемо ще робити. Так. Одну яблуньку посадила. Тут другу. Ну, тут дві посадила, тут не одну посадила. Одну гілячку зломила, ну нічого. Так і буде. Вони тут бідненькі обидві, хай буде. Будуть, то будуть, не будуть, то й так і буде. О. І зараз оцю, напевно, що посадимо ми отут того десь. А може тут того, де та черешня була. Ось. Напевно, тут того, де та черешня була. О, вона усохла. А цю зараз тут посадимо. Буде з неї щось, буде, не буде, то і так і буде. Ось. Вона ось тут нащеплена була. Ну, воно вже заросло. Ось, не знаю, що буде з нею, подивимося. А ні, то тоді зрубаємо, викинемо. Якщо я помилилася. Та й таке то. Ось, або тут де той фундук посадити. Ну, то буде дуже близько, напевно. Ні, напевно, її треба отут того посадити, щоб дорозі вона не мішала. Отут. Отут ми її посадимо. Ні там, ні там, а отут. Так, напевно, зараз і зроблю. Ось тут її посадимо напроти тієї груші. Ось такий я зробила план. Тут ми їх посадимо. Там ті гібіскуси. Ой, руку подерла. Йой. Гібіскуси там посадила, знайшла, де їх повисаджувати, повисаджую зараз. Коротше кажучи, роботи повно, але я робити не хочу. Ну нічого. І якось воно буде. Треба копати яму. Де мій городник? Так, відро з водою. Ось і будемо працювати. Ось тут о, зараз викопаю ямку. І тут посаджу напроти тієї яблуні. Ось. Так, що ось такі то діла. Так, і ось цю красуню посадила. Я її обгачу. Такою вона великою не буде. Ось, прийметься, прийметься, не прийметься, значить не прийметься. Ось, так щось таке то. Ми її здоровою робити не будемо, вона буде в нас мала і гілячиста на бік. І все. Ось так, як ті всі яблуньки в мене маленькі, скромненькі. І хай собі росте. Так, щось таке то. Я її обчикріжу, не оставлю такої великої. Там побачимо. Ладно, те ми все посадили. Зараз я йду покамість, покамість. Треба помити сокиру, забрати, піти натерти гарбузи козам, поставити їсти, повичищати, попідстеляти. Ось тоді Ще до вечора буде час, треба, треба буде гібіскус ще перекопати, викопати, висадити. Я ще зараз того беття заберу з винограду, викину. О, ось так, тут я зробила порядок. Забрала те все. Зараз виноград обтяла, бачите, все. Ще в мене осталися необтяті актинідії. Ще треба їх піти обтяти. Ну, зараз вперед повикидаю того сміття, отам і тут. І актинідії я вже хіба вечір обітну. Попробую їх і в воду поставити, і в землю, ті, що понатинаю. А там побачимо, що з них буде. Чи що прийметься, чи ні. Ось такі то справи. А буду ще викопувати гібіскус, тоді покажу. Так, одна, дві, три ямки. Так, розу тут я викопала. Та що на вареню. Ось я її отдам. Ось. А я йду зараз викопаю три корчі гібіскусу і сюди пересаджу. О, хай ростуть. Будуть мені перед хатою цвісти. І там весною той корч лістки заберемо і буде собі рости наш гібіскус. Так, зараз я його викопаю відси. Ось. Бо в квітнику він же мені надто-надто заваджає. Так, розу положу, води наберу. Ой, Господи. О, щоб посадити. І викопаю ось тут оцей гібіскус, що мені під гортензією росте. І он під розою гібіскус, один і другий. Їх треба звідси прибрати. А ще в мене там в квітнику є ще один, два, три, ще три є. Де тих три посадити, то я ще не рішила. Тут в мене чотири, а в мене тільки три ямки є. Так що ось такі то справи. Ось. Ладненько буду я викопувати їх. Три гібіскуси пересадила. Один, другий і третій. Все, будуть вони тут рости і будуть мені на... Як вирос той корч, ми весною все й виріжемо. Десь малий приїде, заведе пилку, все виріжемо. І тут його не буде. Ось, а гібіскус хай собі росте. Щоб мені сюди було гарно до хати. Ось так. Сюди його пересадила. Зараз ще там один ще є викопаний. Вже йшла, нагадалася, що я не показала. Зараз ще одного там перед хатою посаджу. І ще три у мене, чи чотири є. В квітнику ще їх треба посадити десь. А де? Я не знаю, якщо чесно. Я ще думаю.
О. Бачите, яка в мене квіточка цвіте. Це від моєї баби квіточки, он ще цвіт жене. Треба буде щепочок насадити, та й мій інжир, лаврове листя. Ще одна така квіточка і алоє. О. Так що ось таке то. О. О, ще в мене один гібіскус сидить, чи лежить верніше. Зараз ми його тут перед хатою посадимо. О! Бачите, який великий. То зараз я його там он посаджу і хай собі він росте. Ось так то. А там побачимо. Ту геляку зі сливки велику я обріжу і собі там гібіскус може той рости. Так що ось таке. А куди ще тих чотири штуки посадити, то я щось уявлення не маю. Куди їх пересадити. Та й таке то. Ось так виглядає мій квітник. Вже мої рози будуть бачити більше світу. Ось забрала, і моя гортензія так само буде бачити більше світу. Та юка хай собі тут росте, а там одну треба викопати, забрати з квітника, бо вона мені заглушить всі рози. Ось, тут лілії і, і рози будуть, трояндочки мої рости. А те все гуш-куш. Та я тут таке. Ось так, такі я перестановки роблю. Зараз посаджу ще з того гібіскуса, ті рози поставлю он туди в каструлю на буді до каштана. Їх заберуть собі. А я зараз роблю ямку і буду садити той ще один корч гібіскусу. Ось такі то справи. Вам всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Ось така у нас гарна погода. На ніч знов буде морозець, бо вже робиться зимно. Зараз йду ще отой гібіскус посаджу і йду на ношу дров, буду розпалювати в хаті, бо то вже є й не рано, вже є п'ять годин. Наталя кози вже пригнала. Ось та й ото таке. Та й такі то справоньки в нас. Ну, ще один гібіскус тут ще є де посадити, ще один. А де ще три, то щось я в роздумі думаю. Ну, десь ми знайдемо місце і для них. Ось такі то справи, так що. Всім всього найкращого, до зустрічі, па-па. Бережіть себе і своїх рідних.